Це вже у нас остання модифікація двадцять четвертого року поставки. Тут йде комплект передніх противаг, чотири противаги по двадцять кілограмів. Вимикач маси розташований безпосередньо перед капотом, захищений ось таким підрамником, тому не хвилюйтесь, ви його не пошкодите. Передні колеса шість п'ятдесят шістнадцять, є передні бризговики. До речі, я вам ще скажу, в нас на філіалі у Франківську ось оці передні крила називають болотниками. А скажіть, а як у вас називають передні крила в вашому селі? Продовжимо. Двигун я вже казав, що тут один і дев'ять, три циліндри, тридцять п'ять кінських сил. Передній міст, подивіться, який потужний, редукторного типу, все класно зроблено. Є повітряний фільтр, високо розташований циклон, бачите, майже на рівні реально дзеркал. Високий глушник, дзеркала заднього огляду. Далі йде панель приладів автомобільного типу, або ще називається комбінована, вона з підсвіткою. Кермо ви можете регулювати по куту нахила. Реверс знаходиться безпосередньо на кермі, ось тут ліворуч, зручно вам. А праворуч на панелі приладів, дивіться, знаходиться безпосередньо важіль газу, тобто ручний газ знаходиться, або ще деякі, до речі, покупці називають це круїз-контролем. Сідати на трактор ви можете ліворуч і праворуч, підніжки є з обох боків. Також, дивіться, є фільтр гідравліки, це означає, що трактор розрахований на велике навантаження по гідравліці. Задні колеса одинадцять два на двадцять чотири, широкі скати, розбірні колісні диски, плюс додатково колісні противаги поставлені по сорок п'ять кілограм на ліве і на праве колесо. Ну, звісно, фреза один і п'ять, їй приділяти уваги зовсім не буду. Далі маємо ось таке сидіння з регулюванням жорсткості, з регулюванням кута нахилу спинки, з підлокітниками. І це пілот сидіння. Коробка в нас має дев'ять передач вперед, дев'ять передач назад. Має три діапазони, один повишений діапазон і два понижених діапазони. Також трактор має плаваючу гідравліку, тобто задня триточкова навіска з плаваючим режимом. Є можливість підключити передній ведучий міст, є можливість заблокувати задній міжколісний диференціал. Ну а вал відбору потужності має п'ятсот сорок фіксованих оборотів. Також в комплектації, яка вже остання, є ось така планочка підкріплення номерного знаку. Ось тут є підсвітка в нас. Далі ви бачите ліхтар освітлення ходу назад, пара гідровиходів, потужна триточкова навіска. До речі, ось така фреза один і п'ять, це найбільша фреза один і п'ять, яка постачається з Китаю. Вона реально важка, понад двісті кілограм. Навіска, коли підіймає її, навіть звук двигуна ніяк не змінюється. Тобто, по-чесному, дійсно шістсот п'ятдесят кілограм витримає цей тракторець. Ну і звісно, в кожній комплектації тракторів Д Т З йде електрична розетка під причіп.
Так що ось такий тракторець з усіх боків вам продемонстрував, щоб ви бачили. Це відео, до речі, викладеться в інтернет, щоб ви побачили, а власник трактора побачить це відео трішки раніше, тому що саме перед відвантаженням трактора йому буде направлено ось таке відео. Якщо відео корисне і ви вирішили купити трактор в мережі магазинів Мотостор, то вас буде цікавити ціна. Ціна такого трактора сім тисяч триста п'ятдесят. Телефонуйте, є певні знижки, є подарунки. Наприклад, власнику цього трактора буде в подарунок комплект фільтрів, повністю заправлений антифризом, повний бак солярки і, звісно, ще деякі бонуси, деякі подарунки будуть надані покупцеві. Якщо і ви хочете купити, ви телефонуєте, ми з вами розмовляємо, обговорюємо умови доставки, куди, що, як, обговорюємо про те, що три роки гарантії ви отримуєте, отримуєте повний пакет реєстраційних документів, оплачуєте сім триста п'ятдесят, отримуєте трактор Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири з трирічною гарантією від мережі магазинів Мотостор. Всім дякую за увагу, з вас лайк, підписка, коментар. І не забудьте, що в Мотостор завжди найкращі ціни в Україні.